Разом зі світом та технологіями розвивається і таке злочинне ремесло, як шахрайство. Про цифрове шахрайство і як вберегтися від інтернет-ділків говоритимемо сьогодні із майором поліції Романом Кузьміним, заступником начальника відділу протидії кіберзлочинам в Кіровоградській області. Власне, Романе, давайте розпочнемо із загального, що собою взагалі представляє онлайн-шахрайство і в якій ніші мережі воно найбільш поширене.
Наразі онлайн-шахрайство набуло дуже великого всплеску в нашій державі, тим паче з військовими діями Російської Федерації, так як в першочергові дні повномасштабного вторгнення всі знаходились по домівкам, так скажемо, і відбувалося менше, стало здійснюватись крадіжок, і шахраї, всі крадії переорієнтувалися на більш такий легкий, як ми кажеться, для них спосіб вчинення злочинів – це шахрайство.
А перед цим ще ковід був, теж сприяв.
Ковід, так, да, ці всі чинники сприяли розвитку навіть цих всіх інтернет-злочинів.
То в якій ніші мережі найбільше таких злочинів?
Так, одним з найпоширеніших схем на території Кіровоградської області є продаж товарів в інтернеті.
Що це за схеми?
Там, наприклад, купуючи на сайті речі, продавець пропонує вам зробити передоплату, надсилає вам реквізити, ви оплачуєте їх, але в подальшому зв'язок з продавцем зникає, товар, відповідно, не надходить, і оголошення зникає, де воно було розміщено, на яких платформах.
Ну і щоб не масштабувати статистику онлайн ошуканих, дайте кілька порад.
Так, я б хотів звернутися до громадян. Купуйте товари лише на перевірених сайтах, сплачуйте також лише на перевірених сайтах. У разі сумнівів вибирайте таку функцію, як післяплата. Для онлайн-шопінгу використовуйте віртуальну карту, на яку можете перерахувати ту суму, яка необхідна для оплати товару. Також перевіряйте правильність написання в адресній строці сайту, тому що кожний символ, кожний може бути вже чинником того, що це буде фішинговий сайт. При купівлі на платформах, на платформах обговорюйте всі умови в чаті вказаної платформи, не переходьте в сторонні месенджери.
Окрім торгівлі, є купа інших способів дурити людей. Прикладом, я та члени моєї родини, мої друзі неодноразово потрапляли в таку ситуацію. Тобі телефонують, представляються працівником банку і щось випитують. От що це за вид шахрайства? Розкажіть про нього детальніше.
Хотів би знову ж таки звернутися до громадян, що безпека збереження коштів та користування рахунками повністю залежить від вас. Кілька хотів би також надати порад, щоб допомогти вам захиститись від вчинення вказаної шахрайської схеми. Ніколи не розміщуйте оголошення в мережі інтернет з фіксацією свого мобільного чи фінансового, вірніше фінансового номеру, так як шахраї можуть використати цю інформацію, після чого звернутися до оператора мобільного зв'язку, перевипустити сім-карту і після чого зможуть Отримати доступ до банківських рахунків та інше. Використовуйте контрактну основу мобільного зв'язку, так як вона найбільш захищена. Тоді шахраям буде дуже важко перевипустити сім-картку.
Ну, ось тобі телефонує, буцімто представник банку, представляється він так. Як розпізнати, що тобі брешуть, що це шахрай?
Працівник банку не зателефонує до клієнта та не буде випитувати дані картки, термін її видачі, термін закінчення, а також Ц В В-код. Не повідомляйте нікому також тимчасові паролі, які знаходять в ес ем ес-повідомленнях. Також співробітник банку не буде телефонувати та розповідати про якісь псевдошахрайські дії, пропонувати провести якісь дії. Він просто заблокує банківський рахунок, і ви будете змушені звернутися до банку. Також співробітник банку не буде пропонувати вам встановити якісь додатки з віддаленим доступом для управління вашими рахунками. Він просто заблокує вашу картку, і вам необхідно буде звернутися до банківської установи.
Романа, які ресурси порадите, де усі ці поради зібрані і їх набагато більше?
З цією метою діє волонтерський сайт, проєкт «Кібербрама», який створено консульською місією Європейського Союзу в Україні за ініціативою Департаменту кіберполіції у партнерстві з громадською організацією «Мінзмін» та «Єдинка». Проєкт надає користувачам інтернету інструменти та знання для безперешкодного користування цифровим простором. Також вказаному, вказаному громадяни можуть попереджати та протидіяти злочинам в інтернеті. Також дізнаватись, як і яким чином не стати жертвою ворожої пропаганди, тих же самих шахрайських дій. Додатково на проєкті є чатові онлайн, можливо інформувати про виявлення пропаганди, дезінформації та в подальшому долучитись до громадян інших для масового блокування відповідних необхідних ресурсів та подання скарг.
Ну і, власне, якщо вже все ж таки не пощастило і сьогоднішня наша програма не допомогла, людина все-таки втрапила в пастку до шахраїв, чи побачила якісь ознаки шахрайства в мережі, куди звертатися, що робити?
Так, я порадив би, перш за все, це зателефонувати до банку, заблокувати свою банківську картку. Потім обов'язково зафіксувати докази, тобто, наприклад, зробити скріншоти, запис листування або переписки, які в подальшому можна долучити до свого звернення. Також про повідомити про вказані шахрайські дії до, на гарячу лінію поліції, це сто два, також до, на гарячу лінію безпосередньо кіберполіції, це нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят. А також можливо подати електронне звернення за посиланням ticket кіберполіція точка гов точка ю а.
Ну і наостанок маєте змогу звернутися до наших глядачів, можливо, у вас ще якась є загальна порада.
Взагалі дотримуємось простих кіберправил, кібергігієн. Тобто, коли вам телефонують, з будь-яких причин, підстав краще спочатку перепросити, покласти слухавку і зателефонувати на гарячу лінію самого банку, де вам нададуть кваліфіковану допомогу. Мережі інтернет, да, також звертайте на адресну строку напису сайту, де кожна літера, кожна, кожний символ може відрізнятися від дійсного сайту, що може говорити про те, що цей сайт є фішинговим. Отримавши якісь посилання, не переходити по ним, а направляти, звертатись до кіберполіції, про, повідомляти про вказані випадки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят чи в електронному зверненні за посиланням тікет кіберполіція точка гов точка ю а.
Романе, я дякую вам за участь у нашій програмі, за ті поради, які ви надали, і, безумовно, що дякую за роботу всієї вашої команди. Під час війни, як наслідок економічних потрясінь, це неабияка розкіш потрапляти ще й на вудку шахраїв. Тож пам'ятаємо, що наша безпека – це наша відповідальність, а її запорука – це пильність. Отож, не ведіться на дармовий чи дешевий сир. За ним можуть стояти шахраї. Бережіть себе, своїх рідних. Я Оксана Васильєва. Побачимось на T T V.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада на Кіровоградщині переважно без опадів. Лише протягом доби двадцять сьомого та вночі двадцять восьмого листопада очікуються невеликі помірні дощі. Вночі та вранці двадцять п'ятого листопада місцями туман. Вдень двадцять шостого листопада місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі двадцять п'ятого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого листопада нуль-сім градусів тепла, двадцять шостого і двадцять сьомого листопада очікується підвищення нічної температури до п'яти-десяти градусів тепла. Денна температура з двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада вісім-чотирнадцять, двадцять восьмого - двадцять дев'ятого листопада п'ять-десять градусів тепла. Щиро дякую за увагу.